О, вау!
А, ну, це дуже гарно.
Габріель, а я його бачила лично, вживую. <laughs> Дуже симпатичний хлопець, який робить багато класних робіт. Е, ну, дивіться, багато хто проти креативного грумінгу.
Але ми за.
Е, ну, е, скажімо так, е, якщо тваринка нормально дається і для неї е, висидіти такий час це норм, е, то чому б ні? Е, так, звичайно, це все робиться для емоцій, для людей. Тварині це взагалі ніяк не допомагає в її житті, але да, і не шкодить, блін.
І не шкодить, мабуть. Ну, це круто, мені подобається дуже таке.
Ну, Настя любить креативне, я б таке, я б таке ніколи б, мабуть, не зробила би своїми ручками.
Е, Да. Ну, я б, мабуть, теж не зробила, <laughs> але це прикольно виглядає.
<laughs> Але подивитися, да.
Да, я дуже люблю таке залипати, отак сидіти просто часами, і наблюдати, що там роблять з тваринами.
<laughs> Да, да.
Ну, креатив дорого.
Ой, це дуже дорого. It's very expensive. <laughs> Е, ну, я не знаю, я б оцінила, мабуть, доларів триста, мабуть, це коштувало б точно, а то і до тисячі, може, якщо це велика собака, то це можна.
Ну да, десь так. Да, ну тут.
Ну, давай п'ятсот, отак.
Ну, давайте п'ятсот-шістсот.
Від шістсот п'ятдесяти. Угу. І це, мабуть, маленька собака, а ми дивимось на велику, то це тисяча.
Ну да, тут тисяча, мабуть, точно є.
Тукарік так ляп. <laughs>